Всім привіт! Сьогодні приготуємо з вами окрошку. Спочатку робимо заправку. Беремо кефір, сметану, майонез, беремо цибулю, кріп, сіль. Приминаємо, щоб зелень пустила сік. Так буде смачніше. Яйця, відварену картоплю, ковбасу. Детальний рецепт в описі. Огірок, м'ясо, редиску, готову заправку, воду. За смаком додаємо спеції, перець, сіль. Смачного! До зустрічі! Па-па!